Викриття масштабних схем нелегального бізнесу від підпільного виробництва контрафактних рідин для електронних сигарет до розтрати мільйонів державних коштів і ухилення від сплати податків. Деталі у нашому дайджесті головних новин Бюро економічної безпеки за цей тиждень просто зараз. Вітаю! На Сумщині завершено досудове розслідування щодо головної бухгалтерки підприємства, яка організувала схему ухилення від сплати понад триста двадцять п'ять мільйонів гривень податку на додану вартість. Товариство впродовж двох років виконувало державний контракт із постачання товарів оборонного призначення. Згідно з матеріалами слідства, після проведення розрахунків із замовником, обвинувачена безпідставно застосувала нульову ставку Пе Де Ве та не зареєструвала відповідні податкові накладні. Це дозволило компанії уникнути сплати Пе Де Ве та штучно зменшити податкове навантаження. Детективи бюро завершили розслідування справи про привласнення майже дев'яти мільйонів гривень під час реконструкції трамвайної колії в Деснянському районі Києва. Колишні посадовці комунальних підприємств уклали договір з приватною фірмою на розробку проєктної документації, хоча ці роботи вже були оплачені. Для прикриття вони використали документи з підробленими підписами. Учасникам схеми повідомлено про підозру за статтями про привласнення держкоштів та службове підроблення. Обвинувальний акт направлено до суду. За матеріалами детективів територіального управління бюро в Одеській області суд обрав запобіжні заходи п'ятьом адміністраторам нелегальних гральних залів в Одесі. Підпільні заклади працювали у закритому форматі, доступ до них мали лише перевірені клієнти за попередньою домовленістю. Під час обшуків вилучено понад п'ятсот одиниць комп'ютерної техніки, відеокамери, мобільні телефони, чорнова бухгалтерія. Загальна вартість вилученого сягає восьми мільйонів гривень. Одному підозрюваному обрали тримання під вартою, іншим – заставу. Також повідомлено про підозру ще двом особам, які забезпечували роботу нелегальних закладів. Досудове розслідування триває. У Дніпрі до суду скеровано обвинувальний акт щодо керівника комунального підприємства, який розтратив майже чотири з половиною мільйонів гривень держкоштів під час закупівлі квадроциклів для сил оборони в межах програми сприяння територіальній обороні міста Дніпра на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. За версією слідства, посадовець організував тендер і уклав контракт на поставку тридцяти трьох квадроциклів на суму майже дванадцять і три мільйонів гривень, хоча їхня реальна вартість була значно нижчою. Обвинуваченому загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади до трьох років.
Детективи територіального управління бюро у Київській області спільно з кіберполіцією викрили масштабне нелегальне виробництво рідин для електронних сигарет. Група осіб організували повний цикл виготовлення контрафактної продукції у спеціально обладнаних цехах на території домоволодінь в Обухівському районі. Підпільні фабрики виготовляли широкий асортимент рідин, фасованих у пластикові пет-флакони. Товар розповсюджували по всій Україні. Під час обшуків вилучено майже дві тисячі літрів сировини, двісті сорок п'ять літрів готової продукції, обладнання, комп'ютерну техніку та чорнові записи на суму близько восьми з половиною мільйонів гривень. Розслідування триває. Це були усі головні події за тиждень, що минув. Більше новин на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. Підписуйтеся та до зустрічі за тиждень.